Я всіх вітаю. Напевне, справжня віра, вона будується не на знаннях, тому що скільки б ми не вивчали, скільки б ми не говорили про Бога і про духовне життя, це взагалі буде, загалом мізер, тому що Бог, він не від світу цього, і нам ніколи не вистачить слів, щоб описати, який Бог, чи от що таке Царство Боже. І всі ці наші слова, якими ми намагаємося щось говорити, це так крапля в морі. І наша віра, вона, напевне, в чомусь схожа на дитячу любов. Коли діти, вони просто люблять своїх батьків, і вони люблять своїх батьків, тому що так каже серце. Не тому, що так каже розум, а тому, що так каже серце. І саме справжня віра, вона віра сердечна, не інтелектуальна, а сердечна. Звичайно, коли ми вміємо говорити про Бога і щось про нього знаємо, і виходячи з того откровення, яке він нам залишив, це прекрасно, але найголовніше відбувається в серці людини. Тому Бог від нас чекає вірності, простої вірності. Що от ми приходимо до Бога і не ставимо йому своїх умов, а ми якби кажемо, що, Господи, ми нічого не розуміємо, ми нічого не знаємо, ми мало що можемо, але ми все одно вірні Тобі. І тому всі наші молитвослови, всі наші богослужіння – це наша така дитяча спроба якимсь чином проявити нашу віру і любов. Як ми вміємо, як нас це виходить. І якщо випадково дав комусь і це складно, але все-таки серце горить вірою, то приходьте такими, якими є. Бог нас приймає такими, якими ми є, не дивлячись на те, що от ми часто такі ліниві і недосконалі. Це дуже важливо нам пам'ятати, тому що як тільки ми це зрозуміємо, тоді буде цей самий духовний ріст. Але якщо ми будемо думати, що якщо ми зробимо все правильно, ми ніколи правильно все не зробимо, то спасемось таким чином? Ну ні. Ми недосконалі, ми слабкі. У нас живе гріх. Але Бог нас прийме тоді, коли ми від щирого серця, без умов, будемо приймати Його як свого Спасителя. І тому, коли ми йдемо в церкву, ми йдемо як діти, да, до своїх батьків, так і ми йдемо до Бога. З вірою і любов'ю, зі своєю недосконалостю, зі своєю якоюсь такою з якимсь нерозумінням, але ми йдемо в храм, бо інакше ніяк. Як одна бабуся колись мені казала, говорить: батюшка, ну смисл мені в церкву йти, я там нічого не чую. І мало що бачу. Я завжди пояснюю, да, в таких випадках, що для Бога головне, що ми отут присутні. Не те, що ми там поняли, чи не поняли, побачили, чи ні, а те, що ми присутні, те, що ми вірні, і своїй присутності за богослужінням ми свідчимо Богу, що, Господи, ми вірні Тобі. Чи от коли стаємо на молитву, і у нас є проблеми розуміння тих молитв, які ми читаємо чи говоримо. І тут головне не те, що ми там правильно прочитали чи з розумінням, а головне, що ми оцей час Богу посвятили. Що, Господи, я оце читаю, мало що понімаю, но цей час я посвящаю Тобі. Прийми мою молитву. Тому, якщо є проблеми з молитвами, таке буває. Є Ісусова молитва, найпростіша. От, будь ласка, можна молитися Ісусовою молитвою. І якщо воно від серця, то Бог таку молитву прийметь. Тому давайте будемо по-простому, по-дитячому сприймати нашу віру, нашу церковність, не нагліє, звичайно, а от від серця, по-справжньому. Вірити в міру сил, як ми можемо, розуміти в міру сил нашого розуму, але бути вірними Богу, не дивлячись ні на що, що, Господи, ми вірні Тобі, ми приходимо сюди, бо ми Тебе шукаємо і ми хочемо бути з Тобою. Так як діти, да, от вони йдуть до своїх батьків, бо люблять їх і хочуть бути поруч, не дивлячись ні на що. Навіть не розуміє повністю, навіть багато чого не знає, але вони поруч, тому що от цей зв'язок в серці, да, оцей зв'язок любові, він є той самий справжній. Тому якщо в нашому духовному житті щось не так, не будемо лякатися, не будемо опускати руки. Будемо до Бога все одно йти. Як хтось казав в такій молитві простої, що, Господи, по житті своєму я оце настояща свинюка, але, Господи, я Твоя свинюка, я від Тебе нікуди не дінусь. Будьмо Божими, не дивлячись ні на що.